Доброго ранку. У нас буде ось проект новий. Кемрюха. Кемрюха хетчбек. <laughs> Двері, конечно, да. Вона в кучки так получила дебела. Нормально тут стакашку що лупануло, конечно, і цей окуляр должен бути аж отут. <laughs> Пів метра засадило. Тоже ланжик пошел нормально в гармошку. Крилишко відновимо. Ну, а ця сторона майже нова. Це крило теж будемо рятувати. Це відновиться. І я думаю, як оця частина потягнеться, оця, воно як витягнеться і стане більш-менш нормально, тому що воно там, ну, мабуть, метр з копеечки загнано, як кажуть, на той світ. То тут зазор по дверям стане чітко. Тобто це крило ми рятуємо, міняємо задню паличку, витягуємо ланжик, витягуємо все це, міняємо, робимо ампутацію. Ось то буде проект такий нормальний, подвійний удар. Звучить як в якихось фільмах там з Ван Дамом. <laughs> То таке, так що буде чим зайнятися на найближчі 3-4 тижні. Я думаю, недільки дві. Ну, недільки півтори морда піде і недільки дві жопа. Так що тут робота буде.